Окрасою кожного застілля є, безумовно, торт. Тому напередодні дня народження у моїй родині хочу і вам запропонувати простий рецепт дуже смачного торта, який завжди дає 100% успішний результат. Ніжні просочені коржі сметанного бісквіту з наповнювачами з маку, горіхів та родзинок чудово поєднуються з делікатним сметанним кремом. Роблячи фінальний декор, ви можете просто обмазати кремом, затерти шоколадом чи обсипати горіхами, і це теж буде ошатно. Та я готую на урочисту подію, тому вирішила зробити ось такий святковий декор з квітами та темперованим шоколадом. Проте все це на ваш розсуд. Ви можете зробити так, як подобається вам. Рада вітати усіх, хто долучився, друзі. Починаємо. Для сметанного крему відкидаю 1,5 літра сметани на сито, застелене двома шарами марлі, і так залишу годин на 6-8, а краще на ніч. Підготуємо 3 набори продуктів для кожного коржа. 1 чайна ложка розпушувача, 250 грамів або склянка сметани будь-якої жирності, у мене 20%, 200 грамів або склянка цукру, до речі, я відміряла ось такою мірною склянкою ємністю 230 мл, 150 грамів або склянка просіяного пшеничного борошна та одне яйце, по пів склянки або 100 грамів перетертого на млинку сухого маку, стільки ж обсмажених та подрібнених горіхів, у мене фундук, та запарених та просушених родзинок. Для тіста у миску вбиваю одне яйце, всипаю в склянку або 200 грамів цукру, спочатку перемішаю вінчиком, щоб цукор убрався в яйце і не розлітався при збиванні, і буду збивати, доки маса не побіліє, а цукор практично розчиниться. Хвилин 5. Вливаю сметану і знов перемішаю міксером до однорідності. І всипаю просіяне борошно. Додаю сюди розпушувач, злегка перемішаю з борошном лопаточкою, ось так поверху, та трішки об'єднаю сухі складові з рідкими. Та перемішаю усе міксером до однорідності. І отримую ось таке нерідке, але й не густе тісто. Додаю сюди мак або інший наповнювач і лопаткою вимішу однорідне тісто, знімаючи непроміси зі стінок миски. І так повторюємо для коржів з горіхами та родзинками. Візьму роз'ємну форму діаметром 24 см, дно та краї прокладу пергаментом та змажу олією без запаху. Викладаю сюди тісто Злегка по дну розрівняю лопаточкою та відправляю у духовку, розігріту до температури 170 градусів, та випікатиму 25-30 хвилин. Через півгодини готовність коржа перевіряємо дерев'яною паличкою. Бачите, вона суха та чиста. Залишаємо корж у формі хвилин на 10-15, щоб трішки охолонув. Потім знімаємо кільце, пергамент спочатку з боків, потім з дна. Викладаємо на решітку, щоб охолонув. Ледь теплі коржі загортаємо у харчову плівку та відправляємо у холодильник годин на 6. Для шоколадного декору я взяла фальш-ярус діаметром 26 см. Обгорнула його спочатку стрічкою з контуром, сама намалювала, потім ацетатною, закріпила кожну. Деталі монтажу цієї конструкції я не розповідатиму, бо, як виявилося, друзі, вона не спрацювала, тому просто не хочу вводити вас в оману. Для шоколадного декору я придбала у магазині для кондитерів шоколадні калети виробництва Нідерландів. Висипаю їх у суху чисту миску, яка стоїть в свою чергу у ємності з гарячою водою 60 градусів, і, помішуючи, буду його нагрівати, щоб усі калети розтанули, а шоколад дійшов температури 45-50 градусів. Потім у ємності з холодною водою буду охолоджувати до температури 27 градусів, знову ж таки помішуючи, бо це дуже важлива умова темперування. Шоколад практично втратить текучість та блиск. Тепер, щоб відновити текучість і щоб шоколадом можна було працювати, знов розігрію його до температури 32 градуси. Темперований шоколад при застиганні є більш стійкий до температури зовнішнього середовища, не тече і не тане в руках. Темперований шоколад виливаю у кондитерський мішечок, роблю отвір десь 2,5-3 мм та наношу декор. Дуже хвилююся, друзі, бо роблю це практично вперше і бачу, що не все виходить, але якась надзвичайна точність, думаю, тут і не потрібна. Шоколадний візерунок є сам по собі дуже красивим, ошатним, урочистим. І якщо якийсь завиток з'їде на пару міліметрів праворуч, ліворуч, уверх чи вниз, думаю, великої біди тут не буде. Головне, щоб усю цю красу можна було потім зняти і, так би мовити, одягти на торт. Ось і все. Нарешті я його подолала, друзі, закінчила, нехай тепер стабілізується.
Виставляю потрібну висоту коржа та кондитерською струною зрізаю шапочки з коржів. Корж з родзинками, друзі, розрізався досить плавно, хоча подекуди родзинки, попадаючи під струну, і уповільнювали процес. З маковим коржем взагалі не було проблем. Тут струна йшла як по маслу, бо ніяких твердих часточок у коржі не було. А от з горіховим коржем було непросто, бо горіх є досить твердим і заважав прорізанню. Та я однаково упоралася. Вийшли ось такі чудові коржі, вони мають рівний зріст та однакову висоту і готові до змазування кремом. Зараз приготуємо. У відстояну сметану всипаємо 120 г цукрової пудри, трішки перемішаємо, щоб не пилила при збиванні, та зіб'ємо міксером до пухкості. Умовно розділяємо крем на три частини. Корж викладаємо на блюдо та змазуємо однією третиною крему, рівномірно розподіляючи його по коржу. Накриваємо другим коржем, зверху дном від форми для випікання та злегка натискаючи, ущільнюємо. Знову викладаємо 1/3 крему, розподіляємо, накриваємо третім коржем і знову ущільнюємо. Заповнюємо усі пустоти по боках торта кремом та шпателем знімаємо залишки. Де крему не вистачає, ще додаємо і знову вирівнюємо. І відправляємо торт у холодильник принаймні на 1 годину. Повернімося до шапочок. З кожної з них я вирізала по 3 невеличкі коржі по формі пластикового контейнера. Вкладаю. Із кондитерського мішечка відсаджу ось такі кульки. Серед моїх гостей є такі, що не зможуть прийти, тож передам їм на гостинчик. Накриваю іншим коржем і знову крем. І знову корж і крем.
Вийшло ось таке тістечко. У цьому контейнері воно доїде до адресата неушкодженим. Так само вчиняю і з іншими міні-коржами. І отримаємо 3 ось таких тістечка. Думаю, непоганий гостинчик, правда? Залишки крема нанесу на поверхню торта, хоч у цьому і немає потреби. Розрівняю і в холодильник. 200 г м'якого вершкового масла викладаємо у чашу міксера. Додаю 150 г цукрової пудри та буду збивати до побіління. Це буде крем-чіз для зовнішнього фінального оздоблення. Для цього крему беремо саме пудру, бо цукор у маслі просто не розчиниться, а масло має бути жирністю не менш як 82%. При збиванні час від часу знімайте крем зі стінок чаші міксера, щоб уся маса збивалася рівномірно. Збивайте хвилин 8. І ось, бачите, маса вже стала зовсім білою. 600 грамів охолодженого вершкового сиру обмішаємо міксером для отримання більш однорідної текстури. І додаємо в масляно-цукрову суміш. Добре переб'ємо міксером, щоб обидві маси змішалися. Довго не збивайте, щоб не перебити, бо крем буде зіпсований і виправити його буде неможливо. Буквально 1-2 хвилини. І виходить ось такий щільний стійкий крем. Викладаю крем у кондитерський мішечок з отвором 1,5 см та, обертаючи сервіровочне блюдо, наноситиму на краї торта. При обертанні шпателем зніму залишки крему та вирівняю бокову поверхню. Насадкою тюльпан відсаджу квіти, спочатку жовті. Вертикально опускаю насадку, даю кремові приліпитися до поверхні, тягну на певну висоту, зупиняюся і відриваю. Не завжди виходить, на жаль, іноді квітка не прилипає, іноді відривається чи опадає пелюстка, подекуди біля основи квітки утворюється складочка. Буває, що пелюстки згортаються, а буває, що і виходить чудовий, в міру розкритий, майже як справжній тюльпанчик. Думаю, друзі, загалом буде цілком пристойно.
Насадкою листок відсаджую листочки, особливо там, де проглядає верхівка торта. Не скупіться, друзі, на листочки, зелені багато не буває. Вона чудово оживляє квіти та додає їм природності. На жаль, друзі, зняти декор так, як я планувала, у мене не вийшло. Очевидно, десь була помилка у монтажі конструкції. Як все поламалося, показувати не буду, проте мені все ж вдалося зберегти декілька фрагментів, і ними і буду декорувати. Як бачите, шоколад був затемперований вірно, не знаю, чи передає це камера, але внутрішня сторона блищить, як і має бути. Фрагменти не тануть в руках, тому ось так просто, злегка притискаючи, прикріпляю їх до бокової поверхні на деякій відстані один від одного. Є візерунки, від яких відкололися фрагменти, їх також прикріпляю. І, як бачите, нічого не помітно. Ну ось, <laughs> помилуйтеся, нібито нічого. Виглядає цілком привабливо, ошатно, по-святковому. Я задоволена. На жаль, друзі, не зможу вам показати, як відрізала шматочок, бо готувала ж на застілля, але сам шматочок ось продемонструю. Хочу додати, що якщо ви хочете, щоб при нарізанні зберігся декор, зробіть спочатку смужку нагрітим ножем по майбутній лінії різу і тоді вже відрізайте. Як бачите, чудово видно всі коржі, вони добре просочилися ніжним сметанним кремом. Неймовірно м'якесенький, ніжний.
Ну, що я можу сказати, друзі? Усі начинки чудово поєднуються та утворюють просто неперевершений смаковий букет. А при накусуванні торт ніби тане на язиці.
Дуже смачно.
Готуйте, мої любі, і насолоджуйтесь. І нехай жодна тривога не завадить вашому кулінарному тріумфу. Я безмежно вдячна кожному з вас за перегляд, вподобайки, коментарі та поширення. Підтримуйте український контент, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Нехай повсякчас вам щастить на кухні та в житті. Бувайте здорові і до зустрічі!